Здоровенькі були. Тільки що таку ідилію нарушив, не зрозумів, що твориться. А я думаю, ви вже бачите, що твориться, правда? Та, Тася мамою стає. О, от я вже забрав дві шкаралупки. Вчора у нас вона клюнулося було одне каченя, але я не думав, що так будуть швидко всі. О, бачите, яка краса. Та не переживай, не переживай. А ідилія, яка була, селезень прийшов, і так до неї говорить, а вони щось щебечуть тут, балакають, та. А я ще сьогодні в обід забігав, то ще не було нічого. Так, тут прокрутилося. Ми зараз поможемо. Добре. Хвилинку я відійду, зараз до вас вернемося. Я би, якби я міг так положити і тримати яйце, бачимо, що прокрутилося повністю, треба спасати. Ой-ой-ой-ой-ой. Тю-тю-тю-тю-тю, Таськ. Маленький. Ходи геть. Ходи геть звідти. Так. От такі гарні каченятка у нас. Лупляться. Ой-ой-ой-ой. Опа, витягай головку. Опа. Є, вистрибнула, бачимо? Тух, опа, тух, куди ти пострибала? Не там пострибала, мама тут. Біжи до мами. Так. Ось такі наші каченятка маленькі. Тася, лапку де ти поклала? Молодець. Лапки вона розставила, широко, нікого не притиснула. У нас ще лишилося три яєчка. Навіть не три, а два. От ми все забираємо. І копичка гарних каченяток. Одне, правда, ми придушили, бо було дуже багато яєць. Було там п'ятнадцять, я розказував, правда? От, а зараз у нас всі, вибачайте за те, що знімаю так паршиво, і такі от гарнюськи вже позіхають. Ось такі у нас копичка каченяток. Вони гарно підсохнуть під мамою, і завтра ми вже побіжимо куди? Правильно, бігати. От. Де ж шкарлупки ділися, решта я не знаю. Але такі вже там щось собі і копошуться, і цей. Одна вона задушила, тому що вона народилася вчора, було саме найперше. І народилося воно було кволеньке, якщо чесно. І з гострого кінця. Сьогодні я приходжу, дивлюся, одне є в обід, прибігаю. Більше ніхто не надзьобаний. О, вже соломинку їдять, холодні, а там те між яєчками придушилися. Ну нічого, дякувати Божу Богу і за це. Наша мама Тася, так, це вереснева качечка, нагадаю. Вона в нас сіла на яйця третього червня. А сьогодні в нас одинадцяте липня. Час зйомки одинадцяте липня, всі каченята вилупилися. Тому що третього червня вилупилися там ті, яким сьогодні я показував там на відео, виповнилося чотири тижні. Зараз ми ще вийдемо, я вам покажу чотири-п'ять місяць і тиждень.
От. І тут копичка каченяток у нас вилупилася. Ті я вже не закривав, як я казав, щоб робив помилку з тамтими. Ще є два яєчка. Одне наклюнути, друге ще. А, ні, теж наклюнути, бачимо. От воно. О, наклюнути. Потім поможу. Просто продубаю, бо воно дихало, бачите. Ось так. Легенько так наклюнув, просто плівочку придер, щоб був доступ повітря. І кладемо під нашу маму качечку. Ну, ту-ту-ту-ту-ту. Та-та-та-та-та. Ну, я не чіпаю. Бачите, як вона гарно лапки розложила на по ширині. Гарна качечка, тьфу-тьфу, спокійна, та, що не криклива і не б'ється. Вона повернулася, за деякий час і прийшов, бачите, лапки так по сторонах. Акуратно. Наша Теся. Так, але це ще по качках не все. Це наша вереснева качечка. І тут що ми маємо? І тут ми теж маємо дві качки. Маємо дві качки. Це наша вереснева, її сестричка, та що ззаді. Ми казали, вона також сидить, коли я вже, по-моєму, тиждень. Ця сіла пару днів тому. Це, до речі, та, та що третього червня вона вивела каченят. А там та третього червня сіла. Ця третього червня вивела каченят, походила з ними пару днів. Не знаю, може, може навіть тижня не походила. Лишила їх і почала собі гуляти, нанеслася. Сьогодні десяте липня, одинадцяте липня, перепрошую, і вона вже у нас сидить три-чотири дні. Ось така наша скороспілка. Раз за разом це наша травнева качечка, а це вереснева. Такі наші мамки, але мушу подивитися, тому що тут деколи можуть доношуватися кури легорни, тому що от ми бачимо, яйце мало місця. Не знаю, що так буде качиний бум, і вони так всі нам гарно посидять, посідають. Ось тебе теж бачу, одне яєчко є куряче, забираємо сюди. Я не знав, що та так швидко сяде, і тому я підложив під цю качку більше яєць, бо думав, що ця ще буде нестися, але ця вже не знеслася. Під цією качкою, по-моєму, не знаю, там десять чи одинадцять, а під цією аж п'ятнадцять. Міняти зараз нічого не буду, тому що то вже пройшов час, тиждень часу, то хай вже сидять, як сидять. Ось такі то наші качині мамаші. Правда? Мускуси найкращі качки, я признав. І не один це я говорю вам. Можете подивитися інші відео або займайтеся качками, будете бачити, що це одні з найкращих качок. Болота не роблять. Гарні, м'ясисті.
І просто добрі, мирні качечки. Так, всім гарного, мирного, тихого дня, любові Божої благодаті. Коли вилупляться каченята, то я вам потім все покажу. А от прийшло одне їсти. То, що я казав, що їм п'ять тижнів. Вони теж такі добрі.